Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Олександра Пасльон, я гештальт та казкотерапевт.
Сьогодні наше відео присвячено темі мов любові.
Так.
Які прояви ми можемо дарувати один одному. Добре знати про свої мови кохання, мови любові, да, і е, про мови партнера.
Мгм.
Взагалі, для чого це нам?
Ну, для того, щоб розуміти, як ми спілкуємось, як ми любимо одне одного і як е, нам говорити партнеру, щоб він любив нас.
Угу. І перша мова любові – це слова. Слова похвали, а, якоїсь, якогось визнання.
Мгм.
Дуже часто говорять, що жінки люблять слухати, так? Люблять, щоб їм говорили про те, які вони красиві, привабливі, які вони вродливі, які вони добрі хазяйки, да, господині.
Мгм.
А чоловіки, тим не менш, так само люблять слухати слова підтримки, похвали, визнання себе.
Мгм. Ну, тобто це такий певний стереотип про те, що а, лише жінки люблять вухами, так, і а, вони люблять компліменти, тому, в принципі, не обов'язково щось робити, головне засипати компліментами, сказати, яка вона чудова, і все, вона вже ваша. Ну, насправді ні, це не так.
Да, все індивідуально, комусь слова недостатньо, да? І чоловікам так само потрібно говорити про те, які вони а, вродливі, привабливі, як вони щось класно зробили, організували тощо.
Мгм. Мгм. Ну, тобто е, людям, у яких е, ця мова кохання, тобто таке е, словесне схвалення ведуча, то вони е, цінують саме е, словесні прояви е, кохання, там, від банального «я тебе люблю» до компліментів і тому подібне. І ще ем, такі люди, вони люблять дуже багато е, там, переписуватися, текститись у месенджерах, тобто їм це важливо.
Ну і головне, не просто а, говорити такі, знаєте, якісь ем, Фрази банальні, головне говорити з словами, які йдуть справді від серця, від вашої любові до партнера. Тому що в словах велика сила. За допомогою слів можна як і знищити людину, так, так і її підняти до якихось висот. Тому важливо, як ми говоримо нашим партнерам. Слова підтримки, турботи, уваги.
Мгм. Так. А друга мова кохання – це е, час, ну, тобто якісний час, якісне проведення часу. І е, люди, у яких е, ця мова кохання, вона ведуча, вони полюбляють, щоб е, партнер проводив е, з ними час, приділяв його, е, щоб це було якось спільно, там, щось робити. Е, тобто це дуже важливо для цих людей. Е, Також дуже важливо, щоб партнер е, активно слухав, тобто коли е, ці люди спілкуються зі своїм партнером, щоб е, задавались якісь питання, щоб партнер був повністю присутній е, тут і зараз, е, поруч е, там, з цією людиною. І так само важливо не просто, там, наприклад, щоб партнер сидів за комп'ютером, так, тобто якщо ви знаходитесь в одній кімнаті, так, то це вже означає, що ви проводите е, час спільно. Ні, це не так. От, тому е, дуже важливо домовлятися в таких речах, питати, а як тобі важливо, а як ти хочеш. Е, Тому що дуже часто у нас е, різняться уявлення про те, як саме е, ми хочемо і можемо проводити е, час разом.
Та, як ви сказали, головне якісно, да? Бо можна проводити спільно час, сидіти, дивитися фільм разом, але пере-, але при цьому сидіти десь там в своєму телефоні паралельно. Да?
Так, так.
І це не про якість проведеного часу, а просто про якусь таку умовну галочку.
Мгм.
Щось я там погодився або погодилась на це.
Так. І партнер потім буде говорити, ну дивись, ну я цілий день з тобою пробув, я провів з тобою, так? Але тут дійсно от пробув. Е, А м, партнеру потрібно абсолютно інше, там, ну, потрібно поспілкуватися, позадавати якісь питання, щось розказати і розпитати, а не посидіти просто разом.
Наступна мова любові, мова кохання – це подарунки. А знаєте, що, ну тут так само скажу, що немає тут різниці чоловік чи жінка, да, подарунки люблять абсолютно всі. Тут питання уваги, ну, до е, інтересу до партнера, чи знаєте ви, що саме полюбляє ваш партнер, чи знаєте ви, чого він хоче, який подарунок його дійсно порадує.
Мгм.
Або це правда якісь такі банальні подарунки, там, я знаю, що мій партнер полюбляє, там, скажімо, таке морозиво, але ні, я купляю Таке, як от було, скажімо.
Або таке, яке я люблю.
Ну і так можна, да. І тому це не про увагу і не подарунки до партнера, да, а це от така, ну, галочка, умовно кажучи. Дуже багато жінок жаліються на те, що партнери не дарують подарунків, не дарують квіти і так далі.
Мгм.
Да? Про це можна періодично нагадувати, говорити, що от, або самі собі купувати квіти. Так теж можна, в цьому нічого немає такого а, катастрофічного, страшного. Я знаю, що багато людей не люблять сюрпризів і подарунків, навпаки. А для них важливо все, щоб було а, проговорено, щоб не було ніяких спонтанностей, так?
Що було передбачувано.
Да. І тут теж питання, що іноді партнер робить якісь сюрпризи, там навіть якісь такі неочікувані, да, сувеніри, подарунки, а інший партнер до цього ставиться так, з певною такою настороженістю, да, навіть тривога починає підсилюватися в цей момент, якась підозріливість з'являється. Да? От. Ну і тут так само добре б було дізнаватися один у одного, да, що кому подобається, як подобається, ну і проговорити це умови дарування.
Мгм. Мгм. Так, тому що для е, людей, у яких е, подарунки саме ведуча мова кохання, їм важлива оця емоційна е, віддача від того, коли вони е, дарують, чи коли їм дарують подарунок, там е, саме от в цьому заключається ефект. Так? Ну і, звичайно, в тому, як людина е, підбирала подарунок, так, е, з яким е, підтекстом, щоб це було уважно, щоб е, були дотримані ці моменти, що людині подобається. Ну, тобто і саме в цьому от і заключається вся суть а, цієї мови, мови кохання.
Угу. Є люди, яким подобається дарувати, а є люди, яким подобається отримувати подарунки.
Так.
От.
Важливо розуміти, з яких, з якої категорії людей саме ви. Ви любите дарувати чи любите отримувати подарунки.
Ну і наступна мова кохання – це
Допомога. І тут люди цінують саме увагу, коли, наприклад, хворіють і партнер там принесе їм суп, або якось попіклується, або, ну, тобто зробить щось таке, щоб полегшити життя і, ну, певним чином порадувати. Ну і, відповідно, самі вони теж можуть так робити, полегшувати життя своєму партнеру, якось попіклуватися, там, наприклад, забрати речі з хімчистки, якщо він не встигає. От, але тут важливо, знаєте, не наносити добро і, ну, знаєте, не робити все за людину, а проговорювати і запитувати, там, чи зручно тобі буде, якщо я це зроблю. Так?
От, і потім уже, коли у вас буде певний контакт зі своїм партнером, потім уже не потрібно буде все проговорювати і все випитувати, там, чи буде комфортно, чи не буде комфортно. От, тому що може бути досить ну, неприємний сюрприз, якщо все робити за людину, там, наприклад, вона цього не очікувала, а ви прийшли там до неї додому, щось їй там принесли, а їй там взагалі це ну, там, зараз незручно, якось некомфортно.
Можна просити про допомогу один одного. І тут питання ще в тому, що чи буде чути партнер. От, бо іноді, да, можна просити там місяцями про допомогу і не отримувати її. Ну і тоді е, запитувати, чому партнер не допомагає, які причини в цьому, чи справді є об'єктивні причини на це, там, зайнятість партнерів, так, або партнери забувають про прохання якісь. Ну і тут справді проговорити, що стоїть, що приховується під цим. Бо іноді в парах буває так, що а, на початку стосунків партнери роблять абсолютно все, і там будь-яка, а, будь-яке прохання, воно одразу там про, про, про допомогу, воно одразу виконується.
Мгм.
Да? А з часом все це відходить на якийсь інший другорядний або там третій, п'ятий, десятирядний план, і партнери забувають про те, що ми просимо один одного.
Мгм.
От, звертати на це увагу, домовлятися, не ображатися, а скоріше йти в конструктивне вирішення таких конфліктів.
Мгм.
Ну і п'ята мова любові – це дотик. Коли дуже багато людей є такими контактними, тілесними, да, для них і дотики, обійми, погладжування, да, є надважливими.
Мгм.
Головне в цій мові те, що деякі партнери не дуже люблять обійматися, да, не дуже люблять, ну, або вони в такому якомусь стані не дуже хорошому, ресурсному, як зараз модно говорити, і е, про це вони, так, знаєте, трошки відсторонюються. Да? І декого людину, яка навпаки прагне до цих обіймів, доторків, да, а, можна там трошки поранитись про це, що а, от людина хоче обійнятися, а ні, ні, я зараз такий колючий їжачок, я нічого не хочу.
Мгм.
От, слід зважати на стан партнера, так, і Або заявити про свою потребу, да, і чи там зможе цей партнер а, зробити для вас, там обійма, обійняти вас, там побути з вами в обіймах якийсь час, або ні, зараз. А коли зможе, то, будь ласка, ви відкриті до обіймів, дотиків.
Мгм. Так, дуже часто буває таке, що на початку стосунків один із партнерів, він, ну, дійсно такий відсторонений і йому може бути некомфортно. От, і тут важливо проговорювати про свої такі певні, е, там, побажання, кордони, так, щоб, е, ну, не було це такого, е, от, поглинання, так, щоб одразу там обійми там, і, і тому подібне. А вже потім, коли партнери починають уже трошки більше спілкуватися, вони роззнайомились уже, то тоді вже людина більш відкривається і тоді можна обійматися. От, і саме в цій мові кохання тут важливі саме відчуття тепла, комфорту, яке надходить від цих таких фізичних контактів.
Така форма інтимності, близькості, так, де ми от ніби ці моменти, вони можуть бути навіть нетривалими, але ми в ці моменти ніби поєднуємось, з'єднуємося, стаємо ми.
Мгм. Так, у нас уже з Тетяною є відео про е, цикл е, пари. От, і там є один такий із етапів – це ми, злиття. І от саме в цій мові кохання партнери можуть зливатися і бути одним цілим.
Такі е, мови, вони розви-, ну, вони універсальними є, да? Не можна сказати, що це тільки в партнерських стосунках. Да? Можна такі мови відслідковувати в своїх дітей, помічати, да, яка мова в них розвинена, і, відповідно, давати їм те, що їм найбільше хочеться, подобається. От. Взагалі, досліджуйте себе, своїх партнерів, знайомтеся один з одним.
Взагалі є така книга «П'ять мов кохання», яку написав Гері Чепмен, доктор філософії, тому ви можете більш детально ознайомитись, прочитавши цю книгу. От, ну і, звичайно, спостерігати за собою, за партнером і вивчати, а яка у вас провідна мова кохання, тому що насправді їх же ж може бути і декілька. І ми цим мовам навчаємо ще з дитинства в своїй родині, от, і потім транслюємо це в наших партнерських стосунках. Тому задайте собі питання, як я проявляю своє кохання, на що я скаржусь у стосунках найчастіше, і що я вимагаю від партнера на щоденній основі або досить часто.
Відповівши там зараз на ці питання, ви можете трошки більше ем, усвідомити про свої мови кохання.
Ви знаєте свої мови кохання?
Так.
Які?
Це подарунки, це час і фізичні доторки.
Мгм.
А ваші?
В мене це слова, а, дотики, так, час. На сьогодні все. Дякуємо вам за увагу.
Так, і допишіть собі в резюме, що окрім української ви ще знаєте п'ять мов.